Рятувальники з метою запобігання виникнення пожеж в житловому секторі проводять комплексні пожежно-профілактичні відпрацювання. Щорічно на території Обухівського району виникають пожежі, на яких гинуть люди. За статистикою, лише з початку 2024 року на території Обухівського району виникло 1261 пожежа. Внаслідок даних пожеж на території Обухівського району загинуло 14 осіб та зазнало травм 17 осіб. Враховуючи, що лише на території Миронівської міської територіальної громади з початку 2024 року виникло 162 пожежі, з яких 38 пожеж – це пожежі в житлових будинках та господарчих будівлях. Співробітники Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України в Київській області спільно з працівником поліції відділу поліції номер 2 Обухівського РУП ГУНП України в Київській області, спільно з працівниками Кагарлицького відділення АТ «Київоблгаз», фахівцем соціальної роботи комунальної установи Миронівський центр надання соціальних послуг, командою ДЮРП «Юні рятівники» та старостою села провели комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання села Карапиші. Значна увага під час такого відпрацювання була приділена обстеженню будинків та помешкань, де проживають одинокі важкохворі особи, багатодітні сім'ї, особи, що зловживають спиртними напоями та інші неблагополучні верстви населення. Крім того, з кожним громадянином була проведена профілактична робота щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті, правил пожежної безпеки під час користування електрообігрівальними приладами, пічним та газовим опаленням та користування альтернативними джерелами живлення, тобто опалення та освітлення, які особливо актуальні в даний час. Подібні відпрацювання проводяться в кожному населеному пункті нашого району відповідно до графіку проведення таких відпрацювань. Тож рятувальники Обухівського району закликають суворо дотримуватись правил пожежної безпеки в осінньо-зимовий період, а якщо виникла пожежа або інша надзвичайна ситуація, обов'язково телефонували в службу порятунку за номером 101.